Доброго дня, вельмишановне панство, пані та панове. Вирішила знайти трошечки часу, щоб поділитися з вами і розібрати трошки таку класну, знаєте, це такий експеримент дуже класний був поставлений у фільмі. Зараз я скажу назву. Феєричний, до речі, фахівці там працювали доволі такі. Це фільм «Гола правда» 2009 року. Я просто вчора подивилася цей фільм, і, ви знаєте, насправді я вже його дивилася не з точки зору як глядач, а з точки зору як психолог. І мені було цікаво ця гра і розкрити саме, що було вкладено в цю ситуацію. Якщо ви не бачили цей фільм, подивіться, це дуже такий романтичний, легкий фільм на один подих. І от послідкуйте взаємодію між головними акторами там в головних ролях, ну не в головних, а самі головні актори були Еббі Ріхтер і Майкл Чедвей. Так. І от <laughs> хочеться трошечки додати по цьому фільму. От просто. А ви потім скажете свою думку по цьому приводу. Чи дивилися взагалі ви цей фільм і на що вам, в чому для вас цей сенс був закладений в цьому такому гарному фільмі, який відобразив саме відносини між двома статтями. «Гола правда» – це не просто романтична комедія. Знаєте, це історія про нас усіх. І про те, як важко бути справжнім навіть у любові. Еббі, вона розумна, сильна, успішна. Для неї дуже важливо було от все планувати, логічне мислення. Вона хоче, щоб усе було під її контролем, вона контрольор. І навіть почуття, навіть любов вона повинна розподіляти і от контролювати, що повинно бути в людині, що не повинно бути в людині. Її любов – це формула, це план, список критеріїв до людини. Бо так, що безпечніше, це маска, за якою вона приховувалася, бо так не болить, так її не відштовхнуть, а якщо відштовхнуть, то їй буде не боляче. А Майк цей, я зараз не скажу вам, хто головну роль грав, ну, ви, напевно, знаєте, якщо подивитесь фільм, ви дізнаєтесь. Це взагалі її протилежність, це Показує чоловіка цинічного, а навіть грубоватого, прямолінійного, але за цим сарказмом теж страхи. І наприкінці фільму він трошечки надасть відповідь, чому він такий. І це дасть змогу вам зрозуміти, чому він так грав. Страх бути відвернутим, страх відкрити серце, страх любити. Так, і він скаже про це. Так простіше, розумієте? І їх конфлікт це не просто битва статей, це зіткнення розуму і серця, це контролю і спонтанності, логіки почуттів. Подивіться дуже уважно, як він до неї приближається. Це дуже важливо насправді на початку. Як це він спонтанно робить. Він вроді би як допомагає, але він її торкається, він приближується, він взаємодіє з нею. І як це от на легкості. І вона починає його слухати. Тобто от, це гра от суперова, ви знаєте. І саме через цю боротьбу вони обоє змінюються, вони проходять трансформацію. Розумієте, один одного вони навчають. Він взагалі-то починав навчати її маніпуляції та інше, розповідати, що таке чоловіки, як з ними взаємодіяти. А вийшло так, що він змінився біля цієї головної героїні. А Еббі дозволяє собі бути живою, <laughs> а не одягати постійно маску, що вона там якась не така. А Майк дозволяє собі бути щирим. Бо любов – це не гра за правилами. Розумієте? Це коли ви бачите, коли ви хочете біля цієї людини бути собою. А коли ви не ховаєте свої слабкості і самі тоді стаєте по-справжньому сильними. І хочеться навіть так, знаєте, додати. Ось вона, гола правда. Справжня близькість починається там, де закінчується страх бути собою. От про це, напевно, фільм. А якщо дивилися, діліться своїми враженнями, як ви прийняли цей фільм, що для вас там якісь, можливо, відмітили цікаві аспекти за от цим головним героєм, коли він навіть жартував там пошло, це показувало його справжню маску. Подивіться, от просто подивіться ще раз, якщо от хочете поспостерігати.
впевненим таким брутальним чоловіком, але насправді там був чоловік, який дуже боявся відкритися і дуже боявся кохання, як він потім зазначив, так, не визнавати цього і не кохати найбільш ліпше, ніж кохати, тому що це не страшно. Дякую за увагу. Пишіть мені, буде дуже цікаво послухати, що ви думаєте по цьому приводу.